Золото у велоспорті та медалі в інших видах спорту. Чого чекати від наших атлетів та плавців у вечірніх сесіях? А ще неймовірні миті перемог та щирі емоції наших атлетів. Найближчі кілька хвилин буде багато ексклюзиву з паралімпійського Парижа. Це новини на каналі Еквалімпік студії Ігор Мартиненко та перекладач жестової мови Олександр Рудик. Вітаємо! Золота ми для українського спорту. Єгор Дементів здобув золото. То медаль на Паралімпійських іграх 2024. у драматичній шосейній груповій гонці. Спортсмен феєрично фінішував першим, залишивши позаду своїх головних суперників з Франції та Нідерландів. Це справжній тріумф після важких гонок, падінь та випробувань. Єгор виборов перемогу на останньому старті цих ігор, випередивши суперників на кілька сантиметрів. Цей тріумф став символом незламності та віри у власні. Власні сили, це була найважча золота медаль з усіх, які в мене є. В нинішніх умовах підготовка проходила. Складно, але я дуже вдячний українському центру інваспорт за те, що вони організували все в найкращому вигляді. Я мав усе необхідне. Тим не менш, ми побороли дуже багато складнощів. Я не, не почну зараз перераховувати усе, і саме тому ця медаль найважча з усіх, що в мене є. І я неймовірно щасливий, тому що зміг до зміг долучитися і до загального рейтингу підняття нашого українського флагу. Я неймовірно щасливий. За, за те, що я опинився в велоспорті, більш за всіх я вдячний батьку. Він привів мене в цей спорт ще з чотирьох років. Він Супроводжував мене впродовж всієї моєї кар'єри аж до останнього, поки не вийшов на пенсію. І я дуже вдячний йому за підтримку, за, а, за все, що він мені передав, за всі знання. Па ми це зробили. Я перепрошую, але емоції переповнюють. Ще одна срібна перемога для України 38-річна Людмила Даниліна стала призеркою Паралімпійських ігор 2024 у бігу на 1500 метрів у класі Т 20 для української легкоатлетки. Це вже третя медаль Паралімпійських ігор. З неймовірним особистим рекордом у 4 хвилини 28 секунд. Людмила фінішувала другою, поступившись лише представниці Польщі Барбарі Бегановській зайонс цей виступ став фінальним для Даниліної на цьогорічних іграх, де вона ще раз підтвердила свою незламність та майстерність. Якщо чесно, я зараз маю багато слів, вони не стосуються медалі, вони не стосуються мене. Я хочу звернутися до самого головного, до, до самої головної людини, яка допустила нейтральних спортсменів до цих змагань. Ви допустили російських спортсменів, ви дозволили їм жити з нами в одній дерев'яні, ви дозволили їм їсти з нами в одній їдальні. Мені всі 15 днів було дуже дуже за вас соромно. 3 вересня, коли змагався мій найкращий друг Максим, Калкані Ядра, в його рідний дім в Павправу, його рідне місто. в Університет прилетіло дві ракети і вбило 52 людини і 248 поранених. Люди не спали всю ніч. І так кожного дня, з першого дня, як ми приїхали в деревню. Так скажіть, будь ласка, де тут справедливість? І про тріумфи дня попереднього у легкій атлетиці наша легкоатлетка Марія Помазан здобула золоту медаль у штовханні ядра, захистивши свій титул паралімпійської чемпіонки. А Оксана Ботурчук принесла Україні срібло в бігові на 100 метрів, встановивши свій особистий рекорд сезону. На жаль, Наталія Кобзар цього разу залишилася поза подіумом. Давайте подивимось, як розвивались події. 35-річна Марія Помазан у Парижі відразу з першої спроби штовхнула ядро на 12 метрів 75 сантиметрів, захопивши лідерство у змаганнях. Її головна суперниця, китайська спортсменка Ван Джан, так і не змогла перевершити цей результат, відставши на 81 сантиметр. Це вже третє золото для Марії на Паралімпійських іграх після Лондона 2020 та Токіо 2020. Ні одна медаль не є легкою, але це було, мабуть, найважчою. Тому що о, ця медаль я хочу при, присвятити військовим, захисникам, рятувальникам, волонтерам, о, медикам всій Україні, хто нас захищає о, рідним, А моїм подругам Оксані Дачі тримайтеся. Вони зараз теж борються. Тому о, важко було навіть, тому що я. Навіть не могла спати. В мене, я переживала саме за рідних, за Україну. У мене навіть сни е, снилися, тому я Україна я з вами, Полтава, Кривий Ріг, Львів. Тримайтеся, Дніпро, Запоріжжя, вся Україна. Скоро побачимо. Ще одна зірка української легкої атлетики Оксана Буторчук принесла Україні срібну медаль у бігу на 100 метрів серед жінок класу т 12 Вона показала результат 12 секунд і 17 сотих, поступившись лише кубинці, яка фінішувала з часом 11,81 секунди. Це вже друга медаль Оксани на цих іграх. Раніше вона здобула бронзу в забігові на 400 метрів. На жаль, не всі українські легкоатлети змогли піднятися на подіум. Наталія Кобзар, яка змагалась у фіналі забігу на 100 метрів класу Т-37, фінішувала шостою з результатом 13,7 секунди. Нагадаємо, Наталія вже здобула золото на 400 метрівці і срібло в забігові на 200 метрів на цих іграх. Просто трішки напевне втомилася. В цілому все добре, але погодні умови зараз такі дещо своєрідні, дощ. Але мені подобається така погода. Просто трішки втомилася. Таким чином, українські спортсмени продовжують тішити нас своїми перемогами на паралімпіаді у Парижі і попереду ще багато цікавих змагань. Тож вболіваємо за українську збірну разом. Ваша підтримка важлива. Максим Ніколенко став бронзовим призером Паралімпійських ігор у настільному тенісі. В півфіналі атлет програв представникові Китаю з рахунком 2-3. Це друга медаль для України в цьому виді спорту та не остання. Адже ще один український тенісист Віктор Дідух пройшов до фіналу Паралімпіади. У півфіналі він переграв представника Таїланду. Пісіта Ван Пхон Пхана Сірі у чотирьох сетах. Фінал за участі дідуха відбудеться у суботу 7 вересня Українські плавці вибороли право виступати у чотирьох фіналах дев'ятого змагального дня Паралімпійських ігор. Поборються за медалі наші атлети на дистанціях 50 і 100 метрів стилем батерфляй та фрістайл. Детальніше, чого очікувати від сьогоднішніх запливів, розкаже наша журналістка Олена Акопян, яка спілкується з атлетами там у Парижі. Вітаю, друзі! Перезонній фінальний день. Зранку вже спортсмени вибрали місця у фіналах. і Ми будемо ввечері вболівати за Ярослава Семененка, 50 метрів батерфляй класі С-5, За Ігоря Німченка, який буде брати участь на дистанції 100 метрів батерфляй, клас С-10. Денис Остапченко, Сергій Паламарчук будуть виступати на дистанції 50 метрів Вільний стиль клас С-3. Ну і Данила Чуфарова на дистанції 100 метрів батерфляєм класі С-11. Ми будемо вболювати за наших хлопців, тримати кулачки, ще трошки залишилося потерпіти, і ми будемо збирати речі і повертатися до рівних думів. Залишайтеся з нами на каналі. Вболівайте і ставте лайки та пишіть коментарі. Напередодні ж українські плавці встановили новий європейський рекорд та додали ще дві медалі до скарбнички національної паралімпійської збірної. Зокрема, наші атлети підкорили 100 метрів кубрасом та вибороли медаль у змішаній естафеті. Хто і як здобував медалі для України на блакитних доріжках напередодні, подивимось у матеріалі. Данило Чуфару виходить на старт 100 метрів кибрасом у статусі дворазового медаліста. Днями він вже встиг вибороти срібло на дистанції 900 метрів комплексним стилем та бронзу на дистанції 100 метрів на спині. Цього разу спортсмен також стартував впевнено і вже на першій частині дистанції замикав трійку лідерів. На цій позиції він протримався до кінця, фінішувавши з часом хвилина 12,72 секунди. До срібла українцеві забракло 46 сотих секунди. Плюс це така дистанція 100 раз, яку я люблю. Не скажу, що я прям вмію її плавати дуже класно. Я її пливу настільки технічно, скільки просто завдяки своїм напрацьованим даним. І наполегливі на, на праці, то е, просто силовий такий брас. тому я її люблю і з гарним настроєм виходжу завжди на цю дисципліну, а ще з кращим виходжу з неї, коли вдається, як сьогодні. Перше за кар'єру Данило Чуфару виграв одразу три медалі на одній паралімпіаді. Загалом це вже восьма паралімпійська нагорода плавця. Медалі він здобував також на паралімпіадах 2008, 2012 та 2016 років. Сьогодні я можу сказати, що я задоволений. На 100%, мабуть, задоволений, на задоволений результатом. Він кращий не просто в сезоні, а взагалі в кар'єрі. А от замикали програму вечірньої сесії восьмого змагального дня представники української збірної сплавання у змішаній естафеті 4 по 50 метрів комплексним стилем. Спершу Ярослав Семененко фінішував найшвидше серед усіх учасників першого відрізку. Анна Гонтар опісля припливла третьою. Вона передала естафету Олександру Комарову, який втримав цю позицію. А от Ірина Пойда була близькою до другого місця, але поступилась американці лише на п'ятдесят сотих секунди. Втім, синьожовки виграли бронзові медалі з часом 2 хвилини 31 і 53 сотих секунди. І це новий європейський рекорд у дисципліні. Ми е, в такому складі плили перший раз е, і всі дуже чудово проплили, е, показали усі е, свої е, найкращі результати. Е, ми встановили. Перехват Європи е, і це було класно. Це вже 35-та медаль для України в плаванні на цій паралімпіаді, З – саме бронзового гатунку. в медальному заліку цього виду спорту синьо жовті посідають четверте місце. Сьогодні свої виступи на Паралімпійських іграх розпочали українські веслувальники на байдарках і каноє. У підсумку відбіркових запливів на дистанції 200 метрів. Місце у фіналі гарантували собі Марина Мажула та Владислав Єпіфанов. До півфіналу ж пройшли Микола Синюк, Наталя Лагутенко та Андрій Кривчун. Ще одна історична медаль напередодні велосипедист Павло Баль став бронзовим призером Паралімпіади 2024 у Хе. Байку він перший українець в історії, який виборов нагороду в цьому виді велоспорту. 38-річний спортсмен фінішував третім у груповій гонці у класі H5, показавши час година 37.03. Нагадаю, що Павло уславлений український парабіатлоніст та лижник, який вирішив спробувати себе у новому літньому виді спорту і відібрався на паралімпіаду. Постілі дорозі. Підтримка по цій дорозі вболівальники. Е, Атмосфера неймовірна, насправді. Атмосфера неймовірна, Я дуже задоволений. Звичайно, є ще над чим працювати. Суперники дуже сильні, е, траса важка, але в мене це тільки початок. Перше паралімпійське золото для України у цюдо за 8 років. Напередодні у перший же змагальний день в цьому виді спорту Наталія Ніколайчик перемогла у вазі до 48 кілограмів, здолавши суперницю з Японії з рахунком 11-0. Опісля ж Анжела Гаврисюк виборола бронзу у вазі 57 кілограмів, розгромивши представницю Узбекистану 10-0. З таким же рахунком Давид Хорава здолав представника. Південної Кореї тріумфувавши у бронзовій сутичці у вазі 60 кілограмів, і це ще плюс три медалі до командного заліку. Я щаслива, я е, дуже дякую Богу, що в мене все-таки вийшло з його допомогою. Я готувалася до цього і е, борячись, е, коли мені було дуже тяжко, е, я переконувала себе, що це має бути моя медаль, бо я до неї дуже довго йшла. Бронзова медаль, вона іноді. Краще за смаком, ніж, мабуть, коли ти у фіналі. О, і ти розумієш, що якщо ти програєш в фіналі, ти все рівно заробиш срібло. Якось. А от за бронзу зовсім другий настрой. Е, дуже сильно готувався, хотів бути в фіналі, заробити золото. Але дякувати Богу, що є бронзова медаль. У змаганнях з пауерліфтингу ваговій категорії до 59 кілограмів український атлет Костянтин Панасюк посів восьме місце. Незважаючи на високу конкуренцію, він показав гідний результат. Золоту нагороду у цій категорії виборов спортсмен з Єгипту. Срібло здобув представник Китаю, а бронзову медаль отримав пауерліфтер з Ірану. На середину дев'ятого змагального дня Україна має у своєму доробку 64 нагороди і займає сьоме загальнокомандне місце. В лідерах досі без змін Китай, Велика Британія та США показують надпотужні результати. Попереду важливі події у світі паралімпійського спорту. Сьогодні ввечері дивіться прямі трансляції з Парижа на каналі Еквалімпік. Підписуйтесь на нас у соцмережах та на Ютьюбі. Там завжди все найцікавіше та ексклюзивне. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу! А Україні ми разом кажемо: перемагай!